Мандрівки музеєм іконописної майстерні, мистецькі колекції, електронний каталог кириличних стародруків, інтерактивна мапа діяльності УПА на Рівненщині, анімаційна історія князів Острозьких та Центр культурних креативних індустрій. Усе це цьогоріч створять в Острозі за підтримки Українського культурного фонду. Сьогодні у Рівному презентували шість культурних проєктів. Реалізовувати їх планують за грантові кошти.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року в нас стартує така активна популяризація спадщини князів Острозьких. Ми створювали і віртуальний музей імені спадщини князів Острозьких, інтерактивну карту володінь князів Острозьких, мобільні додатки, екскурсії, три де-тури. Тобто все це створено саме завдяки грантовим коштам.
На реалізацію шести проєктів грантодавці виділили чотири мільйони гривень. Значна частина коштів піде саме на оцифрування матеріалів.
Загалом, якщо глянути на мапу проєктів Українського культурного фонду, то Острог на цій мапі буде такою аномалією, що невеличке містечко з населенням п'ятнадцять тисяч мешканців має аж, аж, аж стільки грантових проєктів. Але це залежить, власне, від людей, від наявності креативного такого класу в Острозі, який над цим працює.
Андрій Брижук додає, проєкти однозначно знайдуть свого поціновувача. Наприклад, нині через повномасштабне вторгнення є надцінні колекції, які зберігаються далеко від людського ока. Для того, аби кожен охочий міг їх розглянути, створюють віртуальні подорожі.
Ми оцифруємо ікони, а також по-новому їх покажемо, в тому числі зможемо їх оглянути в природньому для них місці, на іконостасі, всередині, в інтер'єрі храму. Ну, але, звісно, вже в реконструкції, тобто можна буде це зробити або на сайті, або в окулярах віртуальної реальності. А також ми будемо працювати над оцифруванням кириличних стародруків. Це проект, направлений на те, щоб зробити цифрові копії посторінково усіх-усіх книг, зробити до них а, опис.
Над створенням нових шести проєктів працює велика команда фахівців. Один із керівників проєкту Олександр Денисюк нині працює над створенням інтерактивної карти про місця пам'яті Української повстанської армії на Рівненщині. Розповідає, таких місць на території нашої області є понад двісті. Втім, наразі детально опрацьовують п'ятдесят локацій.
Чомусь ми знаємо там лише там Гурбинський бій і все фактично, і більше нічого. Ми хочемо виправити цю ситуацію за допомогою сучасних технологій, картографувати ці всі, ці всі пам'ятки. Це буде інтерактивна онлайн-мапа, можна буде знайти, побачити, де що знаходиться, побачити зображення, почитати історію про цю пам'ятку. І ми так задумуємося, що, можливо, цей проект стане першою сходинкою для реалізації якихось наступних проектів, побудови там туристичних маршрутів.
Готові проєкти про культуру та історію частини нашого регіону презентують вже у жовтні. Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал ITV.